Муфти є дуже хороші, є дуже-дуже хороші і є взагалі топчик. Розбираємося, що по чому. Дуже хороша муфта, просто бистроз'ємна муфта від виробника «Агроімпульс». Підключаєте шланги і просто, як кажуть, легким рухом руки ви його собі щолк і роз'єднали. І воно все герметично, нічого масло не, не витікає, нічого, нічого. При необхідності раз-раз, і ви навіску будь-що під, під'єднуєте. Вартість такої муфти триста двадцять гривень. Дуже-дуже хороша, це в нас є від виробника «Гідросила». Це вважається один з самих топових виробників. Принцип роботи все те саме. Швиденько раз роз'єднали, все герметично, все те саме. І так само захисні ковпачки в е, наявності. Вартість такої муфти чотириста п'ятдесят гривень. І самий топчик — це в нас є двостороння муфта або розривна. Це в нас є швидкоз'ємні муфти, а це є розривна муфта. Е, принцип роботи так само вона працює, як швидкоз'ємна муфта, тільки вже можна в дві сторони його е, знімається. І туди, і туди вже. І якщо у вас десь шланга зацепився за якийсь пеньок, за ще щось, то шланга цього просто-напросто вирве звідси і нічого не буде тікти, і його ви просто назад вставляєте, нічого не порве більше. Вартість такої муфти шістсот п'ятдесят гривень. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь. Інтернет-магазин Стартер РВ.